Добрий день всім любителям квітів! З вами Вікторія і ви на каналі Міс Фіалка. В сьогоднішньому відео я хочу показати вам мої фіалочні обновки, новинки. Це фіалочки, дітки фіалок, які я придбала у колекціонера на її персональній, можна так сказати, виставці фіалок. Тут всього п'ять діточок різних, дуже красивих, дуже ефектних сортів. Всі вони українських селекціонерів. Я зараз вам підробно покажу, що це за сорти. Хочу одразу зізнатися чесно, що ну, якось я упустила цей момент і не зняла для вас відео прямо от, безпосередньо при, після придбання цих фіалочок. Якось упустила просто цей момент, вибачайте. І знімаю вже це відео трошки пізніше, вже діточки мали змогу, мали час трошки підрости, навіть деякі вже не трошки, вони вже перетворюються на стартерів. Як, як я їх купляла, то вони були трошки меншими. Але все ж таки показую вам свої обновочки. Значить, ми почнемо, мабуть, з цього кущика. Це фіалочка. Бачите, вони вже такі скоро будуть класні, такі впевнені в собі, якщо так можна сказати. Стартери. Ніл лялечка. Ну, справді, лялечка, буде дуже красива фіалочка, я сподіваюся. Всі вони в маленьких стаканчиках, бачите, гарна система, корішки. Корінці у всіх класні, гарні, все в порядочку. В торфяному субстраті вони ростуть. Далі, оця трошки менше була діточка, трошки вона потягнулася. Ну, це не страшно, ми її потім будемо при пересадці заглубляти. ен ка Женственність. Раніше був у мене цей сорт, але зараз все восстанавливаємо по новій, то придбала знову. Наталя Козак, ви знаєте, дуже красиві в неї сорти. Так, В М Океан Ельзи. Вечір Майданюк, це ж український селекціонер. Отут, бачите, трошки вона, ну, треба її буде трошки привести в порядок, сам кущик. Да? От ми видалимо тут нижні оці кривенькі кривулечки.
Молоді ці ювенільні листочки, бачите, і вона буде класна. Ми її потім пересадимо. Така тут цікава форма листа. Бачите, гостренькі такі кінчики. Кожного листочка темна листва, дуже красиво. А взагалі дітки класні, здорові. Так, це Либецька, якщо не помиляюсь, куди ж без неї. Л Е, Мелодія дощу. Теж знаменитий наш український селекціонер, знаменитий на весь світ. У неї дуже красиві сорти, дуже багато їх, різні, різних, різноманітних, на будь-які смаки. Тут можна бути впевненим, що кожен для себе щось може підібрати, бо сортів дуже величезна кількість і всі дуже красиві. Ну, принаймні, мені подобається ен ка. Знову ж таки, Наталя Козак, наступна дітка, Жюль Верн. А, до речі, оце забула сказати, що отут в у цього кущика був бонус, коли я його купляла, він був уже з однією квіточкою. Була вже квітка. І що ще хочу сказати, тут він уже заклав от квітконоси, вже там є квіточки. Бачите, там, якщо не помиляюсь, три квітконоса вже у нього є, і він буде скоро квітнути. Так, буде з квіточками. Красивий сорт. Жюль Верн, Наталя Козак, повертаємося. Тут теж є в мене сюрприз <laughs> такий приємний. Значить, тут одна, я бачу, одна квіточка. На, ні, дві. Дивіться, ще є дві, два точно, якщо не три, треба ще уважно передивитися. Є теж квітконоси, буде квітнути, вже він, бачите, такий оформлений стартер. Оце ми при, будемо пересаджувати, приберемо це, що таке нерівномірне, некрасиве. До речі, я планую їх переставити на фітіль, буде вони в автоматичному режимі поливатися, на автополив їх всі переведу. Вже планую, думаю, як їх поставити. Вони в мене стоять зараз на поличці з підсвіткою на стелажі. І от я думаю, як для, для них організувати, які ємкості для води взяти для раствору поливочного. Ну, ще планую.
Як це буде. А зараз просто показую вам отакі у мене таке поповнення моєї колекції дуже красивими новими сортами. А поки що я їх поливаю просто так, бачите, через верх звичайним, ручним, як то кажуть, поливом. Всім дякую за перегляд, бажаю всього найкращого, успіхів з вашими фіалками і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!